Дякую нашим захисникам та захисницям за кожен мирний ранок та кожну мирну ніч.
Дякую ДСНСникам та іншим підрозділам, які бережуть наші міста та громади.
Дякую лікарям та медикам, які щодня рятують життя.
Дякую енергетикам, які забезпечують світло і тепло в наших домівках.
Дякуємо всім, хто донатить на перемогу. Кожна гривня робить нас сильнішими.
Дякуємо спортсменам, освітянам, науковцям, всім, хто прославляє нашу прекрасну Україну своїми досягненнями.
Дякую фермерам і аграріям, які забезпечують нас і весь світ хлібом навіть у найтяжчі часи.
Дякуємо всім, хто на передовій та в тилу наближає перемогу для України.
Це все стало можливим завдяки кожному з вас. Нехай 2025 рік стане роком сили та перемоги. З Новим роком!